Доброго дня, друзі, вітаю вас. Сьогодні справжня весна у нас, хоча 30 січня, але на дворі у нас справжня весна на Закарпатті. Отже, пропоную дуже цікавий будинок, який продається, також здається в оренду. Знаходиться будиночок в селі Коритняни, Закарпатська область, до обласного центра дуже близько, 4 кілометри відстань, 10 хвилин їзди на автотранспорті. Як бачите, гарний будиночок. Розміщений він на земельній ділянці 15 соток, 20 метрів ширини і 71 метр довжини має земельна ділянка. Будинок у нас, як бачите, двоповерховий. Другий поверх у нас мансардний. Будинок повністю огороджений у нас. Фасадна частина будинку у нас добротний паркан. Він з бетону. Також, як бачите, з елементами декоративної ковки. Вся територія будинку у нас вимощена бруківкою. Передня частина у нас зроблені септик для дощових стьоків окремо. Вулиця у нас чудова, асфальтована, покрита асфальтом буквально нещодавно, десь місяць тому. Від центральної дороги у нас буквально десь метрів 400. Значить, заходимо до двору. Як бачите, у нас дуже все гарно виглядає. Природа навкруги. Заходимо до двору. Значить, в'їзди в двір у нас має два в'їзди. Один в'їзд це до бокової частини, лівої частини будинку. Другий в'їзд у нас безпосередньо прямо до гаража. Будиночок у нас, як бачите, весь вимощений бруківкою. Добре, двір озеленений хвойними деревами. Покажу вам будинок по кругу. Така у нас вхідна частина доволі красива. Балкончик спереді.
Будинок у нас покритий металочерепицею, нещодавно зроблені зовнішні роботи фасадні повністю по всьому будинку. Так виглядає наш двір. Зараз ми до нього дійдемо, ще покажу вам передню частину двору. Висаджений туйками. Також у нас окремий є септик на 38 кубічних метрів. Зроблений. Подача води відбувається в будинок з сільської водонапорної башні. Вода використовує, також є у нас у будинку свердловина 45 метрів глибини. Вода ця використовується у технічних, ну як технічна, для поливу травички і так далі. Отак у нас виглядає задня частина будинку. Перший поверх, як бачите, є тераса, вихід з кухні і з холу. Другий поверх також вихід з холу і з спальної кімнати. Так виглядає наш двір. Двір у нас зонований таким парканчиком невисоким, також із ковочки. Задня частина земельної ділянки, там висаджені у нас фруктові дерева, виноградник, такий міні-молодий сад. Також у нас з задньої частини у нас є підвальне приміщення, зараз ми до нього потрапимо. Отак виглядає наш підвальне приміщення наше. Має 17 метрів квадратних. Тут у нас розміщені електрокотел Феролі і для підігріву водички на 80 літрів бойлер, електробойлер. Дуже акуратненький підвальчик. Тут вся система очистки води, вмонтовані фільтри, а також цей бак, резервний бак для питьової води. Рухаємось далі. Як бачите, задня частина також бруківочкою вимощена. Тут у нас є виноградник. Ця кімната у нас це як кладовочка. Зараз безпосередньо зайдемо з переднього входу в будинок. Тут у нас також виноградник висаджений. Двір у нас дуже гарний.
Доглянутий. З боку будинку у нас тут є електролічильник. Вхідний кабель у нас на 32 кВт, як бачите. А в цілому надана потужність у будинку десь до 20 кВт. Заходимо в будинок. Вхідні двері у нас з євробрусу, натуральне дерево. Вхідна частина у нас забезпечена прихожим гарнітуром з дзеркалом. Зразу з правого боку від вхідної частини у нас знаходиться санвузол, ванна кімната. Бачите, кутова ванна, пральна машинка LG на 6,5 кг завантаження, умивальник і унітаз. А також сушка для рушників виконує дві функції і для підігріву також. Будинок оснащений у нас сигналізацією, а також датчиками на рух по всіх кімнатах. Так у нас виглядає хол-вітальня, з якої є вихід на другий поверх. Містить площу вітальні 20 метрів квадратних. Сходинки у нас з натурального дерева, ясеня і з елементами декоративної ковочки. Так виглядає наш хол. Також тут вимурований у нас камін декоративний. Ну, він не декоративний, а з декоративним оздобленням. Як бачимо, використаний тут і граніт у нас. Камін на дровах. Будинок має у нас три види опалення. Це електричне опалення, газове опалення. Стоїть встановлений двоконтурний котел газовий Феролі 24 кВт. Друге — це електричне опалення, третє, як бачите, опалення дровами. За рахунок цього чудового каміну. З холу у нас є вихід в кухню-їдальню з таким гарним посередині обіднім столом на 6 персон. Також є у нас двокамерний холодильник Samsung, посудомийна машинка Whirlpool. Samsung у нас, бачу, з системою No Frost. Керується з фасадної частини з дверцят.
Так виглядає наша кухня, газова поверхня, хотпойнт, індезит, духова шафа, витяжка. Ось так виглядає кухня. Як бачите, вихід з кухні на терасу, на літню терасу. Рухаємось далі. Перший поверх, підлога у нас вимощена паркетною дошкою. Вхідна частина у нас керамічна плитка на підлозі. Спальня кімната. У нас тут паркет. Отак виглядає наша спальня кімната, яка є розміщена на першому поверсі. Як бачимо, двохспальне ліжко сімейне. Підвіконня у нас всюди по будинку з ясеня, з дерева. І по всьому будинку у нас встановлені металопластикові вікна. Рухаємось далі. Бачите, в кожній кімнаті майже є присутнє керування, клімат-контроль. Все чудово. Батареї у нас також є майже по всіх кімнатах. Перший поверх у нас вмонтована тепла підлога водяна. Це у нас кухня і санвузол. Виходимо на другий поверх. Так виглядає наш хол, вітальня. Другий поверх виходимо, підіймаємось. Тут у нас також простір вітальні з правої сторони від сходової клітки. З лівої у нас тут вихід на балкон з фасадної частини будиночка. З таким от чудовим видом на наші гори, зелені Карпати. І вдалині відніється обласний центр, місто Ужгород. Отак все чудово, гарно виглядає. Рухаємось далі.
Тут у нас електропакетник на другому поверсі. Значить, другий санвузол нашого будинку. Це у нас душова кабіна встановлена закритого типу такого. Вона з різними там функціями масажів. Також є біде, умивальник з дзеркалом, унітаз і сушка. Сушка і обігрівач. В коридорі у нас також бачимо батареї є присутні. В холі під вікном також. Ось така у нас зона відпочиночку з виходом на балкон відкритого типу, напіввідкритого типу. І з видом чудовим на задню частину двору. Тут у нас є кладовочка. Вона закрита, на жаль. Ось такий у нас чудовий, чудовий вид з балкону другого поверху. Слідуюча кімната з холу. Це у нас також як спальня кімната. Як бачимо, м'який диван розміщений, шафа звичайна, тройка. Підлога у нас тут, як бачите, у нас дерев'яна. Дерев'яна, мансардний поверх, але майже повноцінний. Тобто скоси йдуть, стелі досить високі, десь 2,90, і скоси йдуть аж з самого краю. Вони не заважають рухатись по будинку. Отак у нас ще вихід із спальної кімнати також на цю тераску, яка має десь 4 метри квадратні. З таким чудовим видом. Підвіконня у нас натуральне дерево, бачу, дуб. Міжкімнатні двері з натурального дерева, ясень. Це у нас замовний варіант. Отакий гарний чудовий будинок. Досить просторий. Загальна площа будинку 220 метрів квадратних. Житлова площа 101 метр квадратний. Перший поверх містить 116 метрів квадратних, другий поверх має площу 103 метри квадратні. І тут у нас ще є ще одна спальня кімната, то у нас вже третя. Вона майже використовувалася як дитяча кімната. Ось так вона виглядає.
Стінка, гарнітур. Потім у нас дзеркало. Дзеркало для жінок, щоб наводити собі красу. От сімейне ліжко посередині. Так виглядає наша кімнатка. Також маємо і звідси чудовий вид. Чудовий вид маємо. Так, рухаємось далі. Отже, друзі, в цілому я показав вам, продемонстрував весь будинок, двір. Підписуйтесь, дзвоніть, телефонуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду радий вам показати, продемонструвати мої слідуючі об'єкти, які продаються і здаються в оренду. Наш будиночок, він, цей, що я зараз вам показав, він і продається, і здається в оренду. Вартість будинку буде вказана у мене окремо під відеороликом. Вартість орендної плати місячної також буде вказана внизу. Дякую за увагу. Пишіть, звертайтеся. Буду радий вам допомогти з покупкою даного будиночку або для майбутніх орендонаймачів допоможу зняти в оренду. Дякую за увагу. До побачення.